Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковочка з Temu. Тут у мене більшість товарів це до десяти злотих. Я не знаю, там може ціна змінюватись, але все я купляла, в принципі, до десяти злотих, тому давайте починати. Перше, що в мене тут є, я вже його відкривала і вже користуюсь однією ось такою штучкою. Це фільтр для душу. Він ось такий з вишнею, там є різні аромати. Коли я перший раз його поставила, відкрила воду і просто дуже запахло вишнею. Не хімозно, до речі, а навіть так прикольненько. Тут йде дві штучки. В Польщі доволі жорстка вода. І в мене вже стоїть один фільтр, мабуть, два тижні. <laughs> Ця посилка лежить два тижні. І, в принципі, ще ну, нормально, не сильно воно змінило колір, той фільтр. Всі писали, що дуже класно. Тому ось такий. Там ще ніби є персик, ще якісь там. Посилання залишу в описі. Так, далі. <laughs> Це ця для тіста розкочувати. Я колись замовляла вже, і я не знаю, ну на фото було ось таке, ну ось такого розміру. Мені прийшла ось така просто паличка. Е, не пам'ятаю, де я саме замовляла. Розкатувати тісто. Е, не знаю, наскільки вона буде хорошою. В мене була колись дерев'яна, і до неї просто все липло. Тому не знаю, спробую ось цю. Так, далі. Що в нас? Так, коврик. Коврик будемо. Так, вона ось на ось таких ось присосках. Е, вона кріпиться до умивальника і об неї мить кісточки, щіточки всі. Мені здається, буде прикольно. Ставлю лайк. <laughs> Далі. Так, це щось із косметики. Де воно відкривається? Боже, все заклеєно. Так, що це? Ага, це помада. Це якийсь блиск. Ось такий брелок. Ну, прикольно. Я вже забула, що в мене тут в цій посилці ось такий блиск з брелочком. Такий. Мабуть, більш малиною якоюсь пахне. Ну, не воняє. <laughs> Ну, ніби не прикольно. Ніби не прикольно? Що? <laughs> Ніби то прикольно. Ось такий брелочок. Далі. Так, що це?
Ага, це пудра для волосся. Я замовляла Владові. Вона теж коштує щось там, не пам'ятаю скільки, але до десяти злотих. Ну, вона, ой, не пахне. Тут одразу ця пудра. Влад казав, що хоче таку пудру. Так, далі. Косметика. Ну, це мають бути тіні. Ну, виглядає непогано. Ну, ніби нічим не пахне. Це тіні. Вони малюють. Не знаю, видно? Треба буде затестити. Так, далі. Знову косметика? <laughs> Що це таке? Так. Це знову блиск. Чесно. <laughs> Якщо чесно, я блисками не користуюсь. Я їх використовую, коли хочу стерти помаду. <laughs> А так то дуже рідко. І виглядає як бепантен, якщо чесно. Ну, щось двох... А, ні. А що це таке? Воно ось таке. Щось тут тріщить. Але нічого й не... В другу сторону не крутиться. А що це? Це щось пусте, та не повинно ж. Ну, помада ж. Воно не давиться. В іншу сторону не крутиться. О, видавилось, боже. Блін. А чого так довго видавлювалось, мені цікаво. Мені прям треба довгенько посидіть, покрутити. Блін, я ще перед цим е, бризкала парфуми, мені прийшли <laughs> е, пробники всякі. Я не можу поняти. Мабуть, немає ніякого запаху, мені здається, в нього. Треба це все витерти. Короче, ось такий колір. Так, далі.
Це ще одні тіні. Мені ще йдуть посилки. Мені випало на Temu були ці безкоштовні подарунки. Це, звичайно, жах просто. Там можна було замовити тільки те, що воно саме тобі дало вибір, із чого ти можеш щось собі замовити. Я замовила ручки собі, які стираються. Ну, взагалі, вони таке щось, я не знаю. Вони то пишуть, то не пишуть. Стирачки ті взагалі щось ніякі. І замовила, там, коротше, такий набір щіточок для макіяжу. Думаю, о, повикидаю свої старі, і будуть в мене гарні чорні кісточки. Це жах якийсь. Я вам покажу потім, як вони виглядають. Я це відкрию колись чи ні? Я довго не знімала, я хворіла, не пам'ятаю, що сказала. Мені потрібно було розчіска. Я була замовила на Temu ж, теж мені приходила в цій посилці. Покажу вам потім. Вона з дзеркальцем. В принципі, зручна, але коли відкрила цю розчіску, там скільки було відбитків пальців, і вони були не мої. Це теж якийсь рожевий. Ось такий. Треба буде спробувати потестити. Мені хотілося якихось е, рожевих тіней. Далі. Угу. Лопатка. <laughs> Теж коштувала до десяти злотих. Ні, ну вона прикольна. Таке дерево прикольне. Така матова, красива. Гарненька. Потім ще покажу. <laughs> Я просто готувала борщ, і я згадала, що мені прийшла така тертушка. Вона ставиться на миску. Взагалі мені подобається. Дуже швидко, наче крижова. <laughs> Так що прикольна штука. Так, це останнє? А, ні. Ще ж. Далі. Я не знаю, наскільки це буде зручно, але це зубні щітки. Давайте якусь відкриємо одну. Ось така зубна щітка. Бачите, вона тройна. Не знаю, я такою не користувалася, але <laughs> стало цікаво. Так, що це? А, підстругачка. Бо це завжди проблема якась, я не знаю. Гарненька така. Така підстругачка і велика, і маленька. В мене є один олівець для брів, до якої... Ні, колись в мене була якась помада, до якої йшло ковпачок ось цей олівець, і в мене... Ой, олівець, <laughs> підстругачка, і в мене він досі є. Вже не знаю, скільки йому років, але я завжди підстругую ту підстругачку, і щось я не могла собі купити якусь другу підстругачку. А тут ось така і маленька, і велика, але прикольна вона така.
Можна гратися. <laughs> Боже, як моя болить спина. Останнім часом у мене дуже болить спина. Наступне в нас, це в нас друга посилочка. Я не знаю, що сказати, якщо чесно. Це мав, ну, на картинці був набір. Там було декілька цих вішачків. І що мені прийшло? Ну, гарненьке, да, прикольно, але що, ну, типа, <laughs> ну, одна штука, реально, чесно, такий прикол, ну, не знаю. Ну, там було намальовано, не знаю, штук п'ять. Ладно, чи то там треба прям вчитуватися все, дивитися. Хто його зна. Так, далі це ось такі зажимчики, щоб прибирати волосся. Ось такі штучки. Так, і ще ось така штучка. Це в нас буде... О, я зараз увімкну. О, воно гнеться, воно прикольно, можна якось так вставити і це повертати, мабуть. У мене була колись така штука, вона була якась не дуже прикольна. Доказала за штативи. Мені повинні прийти штативи. Один штатив, це безкоштовний. Я не знаю, який він вже прийде. І ще один софтбокс, щоб в мене було світло. Блін, ну я не... <laughs> А як його ставить? Ну, не знаю, якщо чесно. Мені підсвітка більше подобається. Це, до речі, мені з Temu прийшла підсвітка на ліжко. Вся підсвітка на ліжко, я вам залишу посилання на неї. Вона дуже класна, вона довга. Я обкрутила всю, все ліжко і під низом ось так супер, <laughs> просто все обкрутила. І світиться і низ ліжка, і ось це. Довга класна підсвітка. Міняє кольори, звичайно, тому на неї теж залишу посилання під цим відео. І ще мені прийшла ось така підсвітка, вона теж міняє кольори. В принципі, на неї теж можу залишити посилання. Зараз дуже рано темніє, і зараз взагалі-то скільки? Три часа <laughs> дня. І дуже класно, мені дуже подобається цей вайб. Зараз покажу свої супер класні щіточки для макіяжу, які мені прийшли. Ви просто будете в шоці. Воно прийшло в ось такому пакетику. Це всі щіточки. Ну, це, це якийсь треш. Ці щіточки найбільші, ну це що? Ну це взагалі не класно. І просто однакові ось такі.
Ну, коротше, дякую. Безкоштовно. Але, блін, ну, на картинці воно покраще виглядало.
Давайте затестимо блиски. Пахне малинкою. Він такий розовенький, ну, непогано. І запах в неї теж хороший. Я казала, що я блиски не люблю, що я ними не користуюсь, але я користувалась ось цим блиском. В мене є ось такий олівець. Посилання на ці олівці можете знайти під цим ось відео. Вони, до речі, дуже класні. Там я брала два набори. Дуже класні, класно малюють. Мені подобається. Я всім олівчиком малюю контур. Я, до речі, не пам'ятаю, чи це той, бли... той олівець, <laughs> яким я малювала контур. То ось цей. Коротше, будь-яким олівцем можна намалювати якийсь контур. Я так малюю губи, коли в мене зібране волосся, бо блиски я не люблю із-за того, що до цих губ потім все липне, волосся липне. Беремо блиск. Запах, до речі, в нього такий собі. Попереднього блиску був приємніший. Але красивий колір. Тут не написано, який це саме відтінок. Ось такі губи виходять. Ось така в нас була розпаковка. Я вам дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, можете написати коментар, ставте лайк, Марсік нявкає. <laughs> Ще раз вам дякую за перегляд. Все буде в описі під цим відео. Тому до зустрічі в наступному відео.